Слава Україні! Розпочалася тисяча двісті дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто п'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках минулої доби було одинадцять бойових зіткнень, на Південно-Слобожанському – п'ять. На Куп'янському – дев'ять атак, на Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів, на Сіверському – сім. На Краматорському було чотири бойові зіткнення, на Торецькому – дев'ять, на Покровському наші захисники зупинили шістдесят чотири атаки, на Новопавлівському – п'ятдесят одну. На Придніпровському українські підрозділи відбили чотири атаки. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та сімдесят чотири авіаційних удари, застосував п'ять ракет і скинув сто сорок вісім керованих авіабомб. Крім цього, запустив п'ять тисяч п'ятсот шістнадцять дронів «Камікадзе» і здійснив чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких вісімдесят шість із реактивних систем залпового вогню. Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ять пунктів управління та одну артилерійську систему. Втрати ворожих загарбників склали дев'ятсот п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, три бойові броньовані машини, тридцять дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, двісті двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімдесят дві одиниці автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!